Виходить так, що всі, хто звинувачує в чомусь Петра Порошенка, та вони виявилися зрадниками. От ми чуємо, що зараз Дубінського звинувачують у зраді, та Деркач втік, та там клейма ніде ставити. Був такий Портнов, теж втік, звинувачив. Шуфрич такий був, та теж зараз в СІЗО з звинуваченням у державній зраді. Якийсь такий підбирається список, я думаю, можна подивитися, хто там ще активно подавав різні подання, писав різні відозви, звертався до правоохоронних органів, стукав кулаком притягнути Порошенка до відповідальності. Цілком може бути, що в підписантах оцих всіх пасквілей ми можемо знайти і наступних фігурантів справ про державну зраду. Бо, в принципі, от те, що і ви кажете, що Дубінський вже говорить, що його там Офіс президента спрямовано цю прес-конференцію, таке інше, воно показує, що ці люди в основному починають говорити. Тому я думаю, що цей список точно буде продовжено, і це перша річ, яку ми всі маємо запам'ятати. Друга річ, яку маємо запам'ятати, а чому от аж в 23-му році ми бачимо дії правоохоронців? Тому що, знов-таки, справді, Сполучені Штати ще в січні 21-го року поставили питання про санкції, власне, запровадили санкції щодо, в тому числі, Дубінського, як проросійського агента. Ми пам'ятаємо, з яким скрипом тоді його, з якою помпою тоді відсторонювали з участі фракції «Слуг народу», але зовсім не заважало це йому і ходити в Раду, і продовжувати подавати ті всі подання, і підписуватися в авторстві різних там проєктів рішень, і інформаційну продовжувати свою там агресивну діяльність і подібне. І лише от зараз, коли, я так розумію, уже геть ніяк це не можна обійти, ми бачимо якийсь рух по правоохоронній системі. Ну і третє, то тут, я думаю, що варто всім запам'ятати, що якщо ми знову почуємо, що у всьому винен там Байден і Порошенко, чи в усьому там треба звинувачувати Європейська солідарність, або що, от треба дуже добре запам'ятати цю справу і подумати, ну а може все-таки справа в тому, хто звинувачує і під чию диктовку звинувачується. Ми тут бачимо в матеріалах справи агенти ГРУ, ми бачимо в цих справах абсолютно чіткі там оперативні псевдоніми, ми бачимо в цих справах чіткий мотив, чіткий спосіб виконання. Не дай Боже, але воно ледь не спрацювало. Ми пам'ятаємо, які складні стали відносини тоді на міжнародній арені. Тому от треба зараз, щоб була дуже прискіплива суспільна увага до цієї справи, щоб жодним чином її не було десь спущено на гальмах, і щоб оці всі питання, які виникають, кожна з них отримала відповідь.